Житомирянка Наталія має ВІЛ-інфекцію упродовж п'ятнадцяти років. Жінка розповідає, щодня приймає антиретровірусні препарати.
Коли дізналася, лікар мені сказав: «Девочка, передай своим родителям, чтобы покупали тебе гроб, ты через полгода умрешь». Тому я вирішила, що чого вже мені втрачати. Я зустріла людину, яка мені розказала, що це не є дуже смертельно, що з цим можна жити, головне лікуватися.
Із початком пандемії жінка боялась заразитись коронавірусною хворобою. Наталія каже, як тільки в Житомирі з'явилась вакцина від ковіду, одразу зробила щеплення.
Я вакцинована, також всім своїм знайомим, хто має статус, я теж кажу, щоб вони не боялися, йшли і вакцинувалися, бо це додатковий захист. Мій лікар мені сказала, що ті люди, які мають нормальні показники, може навіть краще, ніж непозитивна людина, сприйняти вакцинацію. Я приклад.
Діагноз ВІЛ-інфекція не є протипоказом для вакцинації, каже завідуюча відділенням обласного спеціалізованого центру профілактики та боротьби зі СНІДом Олена Варваровська. Якщо у людини є супутні захворювання, довідку про протипоказання до вакцинації ВІЛ-позитивній людині надає сімейний лікар.
Якщо говорити, що наші люди, які сьогодні більшість у нас отримують антиретровірусну терапію і отримують щеплення проти ковід дев'ятнадцять. Протипоказом може бути важкий імунодефіцит. Якщо сімейний лікар звертається до нашого закладу, тобто пацієнт їй сказав, що у нього є певний статус, і тоді ми по ем ка ха десять ставимо код, словом нічого не пише. Сімейному лікарю то буде вже як вказівкою.
Станом на перше грудня ВІЛ-інфекцію мають понад десять тисяч жителів області. Понад дві тисячі із них приймають антиретровірусну терапію, яка протидіє ускладненням від коронавірусної хвороби.
Якщо людина прихильна до лікування, яке вона отримує антиретровірусну терапію, і на фоні антиретровірусної терапії її показники, її імунітет досить високі показники і досить тривалі, вона переносить набагато краще і набагато легше. Це ж так само і в цілому, як і будь-яка людина.
За словами Олени Варваровської, у дві тисячі двадцять першому році від ускладнень, спричинених коронавірусною хворобою, троє людей із ВІЛ-позитивним статусом померли.
Офіційно у нас, якби взяти, за десять місяців поточного року у нас три особи, які померли від, на фоні ВІЛ, супутньої ВІЛ-інфекції і ковід дев'ятнадцять, там, де була важка пневмонія, і пацієнти отримали А Р Т, але лабораторні показники їхні були не досить хороші. ВІЛ-інфіковані люди хворіють, як і звичайні люди, але при цьому ВІЛ-інфікованій людині не потрібно забувати про те, що вона отримує антиретровірусну терапію, яка є пожиттєвою.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.